Очікується, що листопад буде щедрим на хороші релізи: AA, AAA, інді ігри та DLC до ваших улюблених ігор та багато-багато іншого. Залишайтесь до кінця цього відео, щоб не пропустити жодну новинку. Перший, але не останній симулятор, який чекає нас цього листопада, Planet Coaster 2. Сиквел одноіменної гри 2016 року значно розширить функціонал за допомогою вдосконалених будівельних інструментів створення і управління аквапарком, а також ігрового процесу з послідовністю подій. У грі, як і раніше, залишається режим кар'єри, пісочниці та викликів. Буде додано міжплатформений кооперативний геймплей, де гравці можуть відвідувати інші парки онлайн або створювати новий разом асинхронно. У грі представлено багато систем, що повертаються від Planet Coaster, які були перебудовані з використанням відгуків із першої гри. Було додано нові утиліти для створення декорацій, включаючи масштабування об'єктів і віддзеркалення, а також можливість додавати декорації безпосередньо до атракціонів і американських гірок та багато-багато іншого. Гра вийде 6 листопада на ПК, PlayStation та Xbox. У цій новій стратегічній пригодницькій грі, дія якої відбувається в королівстві комах, ви керуєте армією мурах, щоб досліджувати, розширювати та видобувати ресурси у великому майже фотореалістичному світі, який виглядає так, ніби він міг бути на чиємусь задньому дворі. В грі, яка, до речі, заснована на романах Бернарда Вербера, у вас буде можливість спочатку стати звичайною мурахою, а з часом одним із найцінніших надбань колонії. Допомагаючи королеві мурах розширювати популяцію, ви зіткнетеся з ворогуючими колоніями, які прагнуть заволодіти вашими колоніями. Це не перший вихід Empire of the Ants в якості відеогри, причому оригінальна гра 2000 року була переважно стратегією. Нова спроба від розробника Tower 5 поєднує сюжетну пригодницьку гру з базовою стратегією, де ви керуєте армією, щоб збирати ресурси та брати в облогу ворогуючі фракції. Empire of the Ants вийде вже 7 листопада 2024 року на ПК, PlayStation та Xbox. Також в цей день світ побачить шоста основна частина серії Mario та Luigi. Це буде перша оригінальна частина серії після Mario and Luigi Paper Jam 2015 року. Також гра стане першою частиною серії, яка містить повністю 3D ігровий процес. Наслідуючи стиль геймплею попередніх ігор, Brotherhood має вдосконалені стрибки та атаки молотом з використанням обох братів одночасно, а також абсолютно нові атаки. Дія гри розгортається на островах та морях Конкордії, якими Маріо та Луїджі подорожують на платформі, яку описують як частково корабель, частково острів. Гра вийде 7 листопада на Nintendo Switch. Майбутній двовимірний платформер – сиквел до гри 2022 року. Гравців чекає 6 захоплюючих сюжетних розділів. Історія почнеться після битви при Червоних скелях і продовжиться до історичної кульмінації у битві на рівнині Ужан. Окрім стихії вогню і води, в сиквелі також можна буде освоїти нову тактику та викликати собі на допомогу генералів минулих епох, а також покататися на середньовічному мотоциклі. У грі буде кооперативний режим, зокрема з розділеним екраном. River City Saga виходить 7 листопада для PlayStation, Nintendo Switch і ПК.
Продовження геловінського сезону вийде гра під назвою Slitterhead. Події цього нового горору від творця таких франшиз, як Silent Hill та Siren, розгортаються в 1990-х роках на вулицях Коулонга, сповнених хаосу та небезпек. Ви будете грати за Хьокі, істоту, позбавленої пам'яті та фізичної форми. Його єдиний мотив – це знищити жахливих істот, відомих як слітерхеди, що повзуть містом, маскуючись під людей. Мандруючи яскравим міським пейзажем, освітленим неоновим світлом, гравці повинні шукати союзників серед людей, проникати в небезпечні організації, а також брати участь в боях, використовуючи силу крові. У міру розгортання напруженої драми ви будете все більше заглиблюватись в таємницю існування Хьокі та в цілому появи слітерхедів. Гра вийде вже 8 листопада на ПК, PlayStation та Xbox. Наступний реліз від українського розробника Menace from the Deep. Це карткова гра в жанрі roguelike в похмурому і таємничому світі, натхненим Говардом Лавкрафтом і його пантеоном Ктулху та інших древніх богів. Події гри розгортаються в США в 1920-х роках навколо таємного окультного товариства. Тож грі на вас чекають розслідування, ритуали, сутички з окультистами і чимось ще страшнішим. Menace from the Deep матиме не лише текстову локалізацію, а й повне українське озвучення. Тому якщо вам подобаються карткові ігри або ж ігри, натхнені Лавкрафтом, обов'язково спробуйте Menace from the Deep. У цьому році листопад стане найкращим місяцем для роботи в полі, адже 12 листопада виходить новий Farming Simulator. Гра про симуляцію сільського господарства, де гравці можуть займатися землеробством, розводити худобу, вирощувати зернові культури та продавати активи, створені в результаті землеробства. У Farming Simulator 25 на вас чекають нові види техніки, ігрові функції, графічні поліпшення. Окрім ферми у Північній Америці або Центральній Європі, тепер буде доступне також створення господарства в благодатному кліматі Східної Азії для вирощування рису та інших культур. До свиней, вівць, корів, курей та коней приєдналися могутні буйволи, а нові виробничі ланцюжки та будівельні завдання відкривають додаткові можливості. У грі тепер понад 400 машин і предметів від більш ніж 150 провідних міжнародних компаній. Тепер поля та природа виглядають ще більш реалістичними. З'явилися туман далині, покращені тіні, мінлива погода, деформація землі та багато іншого. Займатися можна і сільським господарством, і розведенням худоби, і лісництвом, а робити це поодинці або спільно в мультиплеєрі вирішувати вам. Ще один аргумент пограти в Farming Simulator 25 – це те, що в грі є офіційна українська локалізація. Вже 19 листопада виходить Microsoft Flight Simulator для гравців ПК та Xbox. Гра збереже все, що пропонувала у 2020 році, проте на додачу ви отримаєте ще більше реалізму, більший та деталізованіший світ, кращу графіку, нові режими та чимало інших покращень. Напрацьовуйте досвід, заробляйте собі репутацію та проходьте сертифікації, щоб отримати доступ до реалістичних авіаційних місій. Від перевезення вантажів до протипожежних вильотів, пошуково-рятувальних операцій та багатьох інших. Змагайтеся з іншими пілотами у абсолютно новому режимі Challenge League або відточуйте свої навички у десятка різних типів операцій, від захоплюючих ралі перегонів та посадок на точність до змагань з польотів на низькій висоті та багато іншого.
Відчувається, наче пройшла вічність з моменту першого анонсу, але все зміниться вже цього листопада. Приготуйтесь до висадки в зоні, сталкери. Чорнобильська зона відчудження відчутно змінилася після другого вибуху у 2006 році, унаслідок якого фізичні, хімічні та біологічні процеси на цій території змінилися. З'явилось безліч аномалій, артефактів і істот-мутантів, з якими вам доведеться знову зустрітись. Головний герой сиквелу – сталкер на прізвисько Скіф. Крім того, в грі також з'являються багато вже відомих нам персонажів з оригінальної трилогії. Також відомо, що в грі буде один із найбільших відкритих світів у сеттингу постапокаліпсису та масштабний нелінійний сюжет. Рішення гравця впливатимуть на долю персонажів, локальні події та загалом на світ. Навіть не віриться, що вже 20 листопада ми зможемо нарешті пограти в STALKER 2 Серце Чорнобилю, а зробити це можна буде на ПК та Xbox. А в кінці місяця у вас буде нагода повернутися в гру House Flipper, тому що тоді і вийде DLC Dine Out, який відкриє перед вами двері до ресторанного бізнесу. Крім серії нових захоплюючих завдань, що стосуються ремонту та оформлення ресторанів, кафе, суші-барів та піцерій, це доповнення подарує нам численні нові предмети, механіки та інші функції, які зроблять ігровий процес House Flipper ще більш цікавим, ніж раніше. Крім того, в грі також є офіційна українська локалізація. Доповнення вийде 26 листопада та буде доступне на ПК, PlayStation та Xbox. На цьому все. Це були найновіші релізи, які чекають на вас вже в наступному місяці. Обов'язково пишіть в коментарях, в що будете грати в цього листопада. А також, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте проявити активність та підпишіться на канал. Це дуже допомагає розвиватись і далі. Бувайте здорові!